Стали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Доброго дня, малята! А чи були ви сьогодні на вулиці? Яка пора року зараз? Чи є сьогодні мороз? Так, пора року зима. А як ви дізналися? Мороз щипав вас за щічки, за ручки. Послухайте загадку. Кригою озеро, річку і став. Цей чародій дуже міцно скував. Вправно на вікнах малюнки малює, холод тріскучий усім він дарує. Що це, дітки? Так, це мороз. Малята, а як потрібно одягатися на прогулянку холодного морозного дня? Пам'ятайте, малята, що в морозну погоду потрібно тепло одягатися, не стояти увесь час на одному місці, а рухатися, граючись та розмовляючи, дихати тільки носом. Подивіться, не боїться морозу сорока білобока, яка принесла нам багато новин. Але ми знаємо, що сорока – це та ще пліткарка, потому могла багато чого наплутати. Давайте пограємо у гру, так чи ні? Слухайте уважно, я буду зачитувати речення, а ви відповідайте, так чи ні. Готові? Взимку дуже холодно. Так. Взимку йде сніг. Так. Колір снігу синій. Ні, він білого кольору. Сніжинки пухнасті. Так. Сніжинки некрасиві? Ні, вони дуже красиві. Сніжинки летять із землі на небо? Ні, сніжинки летять з неба на землю. На початку зими йде перший сніг? Так. Сьогодні на вулиці снігопад? Ні. Снігопад – це коли з неба летять сніжинки? Так. Ось ми перевірили, чи правду казала сорока. Зима покриває сніговою ковдрою все навколо, і на снігу можна побачити безліч різноманітних слідів, які залишили тварини чи птахи або люди. А ми з вами спробуємо дізнатися, хто залишив свої сліди на білому сніговому покривалі. Ось погляньте, хто залишив такі сліди? Так, це снігур. А тепер давайте подивимось, які сліди та хто із тваринок їх залишив. До лисичкиної нори ведуть чиї сліди? Так, лисичини сліди.
До барлога, де спить ведмідь, ведуть чиї сліди? Ведмежі сліди. Погляньте, за ялинками сховався зайчик. То чиї сліди ведуть до ялинок? Вірно, зайчикові сліди або заячі сліди. В лігво, де живе вовк, ведуть чиї сліди? Так, вовчі сліди. До ялинки, де стрибають білки, ведуть чиї сліди? Так, більчині сліди. До дуба, під яким стоїть олень, ведуть чиї сліди? Правильно, оленячі сліди. Ось ми з вами і дізналися, чиї сліди на сніжку. А тепер давайте трохи відпочинемо та виконаємо руханку.
На дворі сніг білесенький падає тихесенько, він кружляє весело, радує усіх. А я біжу підстрибую, радощів не стримую, ось нарешті випав він самий перший сніг. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг. Він на моїх долонях і на щоках моїх, як весело сьогодні, бо випав перший сніг. Дерева запорошені, казкою запрошені, дивні та хороші і в білому вбранні. А я іду, всміхаюся, до усіх вітаюся, на душі так радісно, весело мені. І скатертинка біла, неначе диво світ, усе кругом накрила, це самий перший сніг.
І на моїх долонях, і на щоках моїх, як весело сьогодні.
Малята, ми з вами відпочили та зігрілися, надивлячись, що на вулиці мороз. На жаль, дикі тварини не мають такої змоги. Взимку, коли земля вкрита пухнастим снігом, тваринам важко роздобути собі їжу. Дикі кози та зайці, лосі, олені харчуються травою, яка сховалася під білим сніжком. Щоб їм допомогти, люди привозять до лісових годівниць зерно, моркву, яблуко, сіно, щоб тваринам було легше перезимувати. Не чути і пташиного співу взимку. Птахи, які залишились у наших краях, теж потребують нашої допомоги. Сніг заховав останні зернята, комахи давно сховалися в кору дерева. Для птахів зима – справжнє випробування. Щоб птахам легше перезимувати, люди будують для птахів годівнички. Годівниці можуть бути змайстровані не тільки з дерева, а з різних підручних матеріалів, пакетів з-під соку чи молока або з пластикової пляшечки. Що ж покласти до годівниці? Можна покласти несмажене соняшникове насіння, овес, несолене сало, зернята пшениці та просо. За це птахи будуть дуже вам вдячні. Ідучи на прогулянку, не забувайте брати з собою ласощі для птахів. Птахи обов'язково вам віддячать навесні і влітку, поїдаючи шкідників та своїм пташиним співом. Ось і закінчилося наше заняття. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, вам дуже сподобалося. До побачення, до нових зустрічей!